Друзі, всім привіт! І знову для вас відео. На сьогоднішній день це 638.5 86 року, 1986 року випуску. На мою думку, це одна з найкращих моделей Яви, тому що вона мені подобається, це перше, а по-друге, у неї ще облицювання йде старої моделі 634.7, а двигун вже 12-вольтовий, 26 лошадок. І воно просто гарна, ця модель. Так. Зроблю вам круговий обхід. А тепер порозповідаю трохи. Так, ось такий проект. На сьогоднішній день немає тільки двигуна. Так, майже все закінчено. Там трохи деякі деталі, там не підключений трос жабки. Немає нестоячої троси спідометра та тахометра. Ну а все інше майже все укомплектовано. Так, розповім вам, як робився цей мотоцикл і які деякі ставились деталі. Привезли мені вже пофарбовану раму. Власник вирішив пофарбувати сам. Ну як сам? Він фарбував на автосервісі, ну, займався цим сам. Рама пофарбована була і все облицювання. Це бак, бардачки, крила.
Колеса робив не я так само. Вони вже привезені, готові були. Сірим фарбував також не я. Але нам прийшлось дуже багато доробляти. Це не дуже було приємно переробляти після когось роботу. І, мабуть, я ніколи в житті вже і не буду брати такі роботи, бо що мені прийшлось, домовлялись тільки про те, що я буду збирати мотоцикл, а вийшло, що мені прийшлось переробляти, ремонтувати раму, бо було не зачистене сварочні шви, було дуже погано поварено, не виведено все, як повинно бути. І я переробляв, потім перефарбовував раму. Облицювання також прийшлось в деяких містах підкрашувати і полірувати нам. Ну, залив краскою та й все. Ну, підготував. І то не професійно. Хоч людина професіонал. Ну, то таке. Так, повторюсь. Це було пофарбоване. Колесо робили, здається, в Запоріжжі у майстра, всі його знають. Вилку я вже тут відновлював. Опорники ці полірував майстер по колесам. Цинк вже встановлював я. Так, сигнал також фарбували, але я вичухав фарбу на оцих закльопках. Так, машина проїхала, розповідаю далі. Фару замінили, фара була нерідна. Встановили така, як повинна бути. Поворотники. Це оригінальні поворотники, повністю відновлені. Купили китайські повороти власник, але думали, що ставити будемо задні частини з китайських, а передні ці будемо відновлювати скло. Ну, Вирішили, що краще купити ще 4 поворотника донора і зробити із 8 там, чи 6, скільки у нього там було поворотників, зробити 4 нормальних, таких, як повинні бути. І по ітогу ми тільки взяли від китайських поворотах це трубочки. А так все. Спереду переднє скло, ззаді задні скельця, так як і повинно бути. Так, далі поїхали. Пробки замовляли з нержавіючої сталі, прибори реставрували також не ми. Я тільки перероблював ці стаканчики і збирав панель. Так, сьогодні ще їдуть сюди хамутики. Замок новий чешський. Болти всі з нержавіючої сталі, відполіровані. Глазочки новенькі. Тут все відмито, відчищено. Руль перехром. Я вже відправляв. Пульти реставрувалися. Резинки нові. Ручки рідні. Але хто може уважний замітив, що тут повинен бути болтик на 5, а вже стоїть на 6. Тому що попередній власник тут розсверлив і нам прийшлося все відновлювати, трубочки всі, там втулочки, все відновлювалось. І встановили вже такі болти, підготували, також з нержавіючої сталі і встановили. Зеркала, це, як ви знаєте, це не оригінал. Це ті, що продаються зараз під оригінал. Непогані дзеркала, поки власника все устраює. Так, ще не стоять замочки. Вони є. Будемо встановлювати. Так, що тут? Також всі болти відполіровані. Конусні підшипники в рульової колонки. Так, ще я не сказав, пофарбовано це база під лак. Робилось на підборі. Рама так само база під лак.
Минулий мотоцикл я красив акриловою краскою. Просто. Цей мотоцикл база під лак. Так, що далі розповідати? Фу-фу-фу, це сказав, це сказав. Там нові повністю катушки. Ще не вся проводка там підключена. Ще трохи там залишилось перемонтувати. Це перецинк, нові резиночки. Нові резиночки, перецинк. Тут також колесо зроблено не мною. Все перецинкувалося, все виставляв, все збирав. Амортизатори. Передні я реставрував вилку, а задні повністю нові чешські амортизатори. Власник замовляв, і вони прийшли. Ну, вони не відрізняються від оригінальних чехословацьких, бо це такі самі повністю всі маркировочки, всі-всі-всі-всі. Класні амортизатори і роблять дуже, я їх провіряв. Так, ящик під фільтр. Коробка нова повністю. Я чесно не знаю, вона на 640 така стоїть, чи не така. Ну, вона сучасна і куплялась в мас-магазині. Підніжка рідна, я її трохи відновив там, завтулив і встановив. Пружини нові. Тут також все перецинк. Коліна і труби це Тайвань. Ну, так як кажуть ті, хто продають їх. Сидіння також замовляли, як завжди, в місті Сміла у Олександра Кононенка. Це той чохол, який видавлений. Дуже класно зроблено. Повністю все відновлено. Тут які деякі деталі лежать, щоб не загубилися.
Стоп рідний, реставрований. Повністю переполіровували цю верхню частину, бо було побите. І скло так само реставрували, полірували. Катафот замовляли. Бризовик також новий. Так, болтики, бачите, мені дуже подобається. Я зараз зроблю на всіх мотоциклах так, тому що вони тут були під викрутку. І я так само роблю. З нержавійки і відполіровані. Ну, з цього боку таке саме все. Нічого не змінилось. Вихлоп мені подобається, гарної якості. Всі троса чешські, нові. Кришечка також нова. Залишився тільки двигун. Ну і деякі там деталі. Це новий цеп встановити, гофри. І все буде красота. Так, може вдасться. Встановлене оригінальне реле.
Нейтраль ще не світиться, бо вона не підключена. Ось така Ява. Все, дивіться продовження. Всім дякую за те, що подивились. До зустрічі!